У зв'язку з встановленням сухої спекотної погоди зростає ризик загибелі людей на водних об'єктах, адже береги водойм стають місцем відпочинку та приємного проведення дозвілля великої кількості людей. Люди рятуються від спеки у затінку дерев та у прохолоді річок, інколи зовсім не думаючи про те, що такий відпочинок вмить може перетворитися на трагедію, якщо забути про правила безпечної поведінки. Адже з початку року в Івано-Франківській області на воді загинуло двадцять людей, із них дві дитини. Для того, щоб запобігти таким трагедіям та нагадати людям правила поводження на водоймах, працівники головного управління Де Ес Ен Ес в області проводять рейди місцями масового відпочинку людей. Вони спілкуються з відпочивальниками і в доступній, цікавій формі розповідають їм про життєву необхідність дотримуватись правил поводження на берегах водойм, наголошуючи на тому, що домінуючою причиною нещасних випадків на воді є нехтування громадянами елементарних правил безпечної поведінки. Рятувальники наголосили на тому, що саме безпечність і легковажність є основними причинами загибелі на водних об'єктах.
З метою профілактики і уникнення <clears throat> надзвичайних ситуацій на водних об'єктах на рятувально-водолазній станції завжди проводиться профілактична робота, тобто рейди моточовном, рейди в пішому порядку, профілактика з громадянами, роз'яснення щодо правил поведінки на воді, також лекції з учнями шкіл та різних дитячих закладів на тему безпека на воді в літній період. І також багато інших різних заходів, які допомагають забезпечити профілактику травматизму та нещасних випадків на воді.
Швидка течія, глибоке дно, миттєве запаморочення від спеки – все може призвести до трагедії. Для кращого засвоєння всього почутого рятувальники вручили відпочивальникам листівки застережливого характеру. Працівники служби порятунку вкотре наголошують, що основними правилами безпеки на воді є правильний вибір обладнаних місць для купання, суворе дотримання правил поведінки під час купання та катання на плавзасобах. Також суворо забороняється залазити на попереджувальні знаки, стрибати у воду з човнів, катерів, пірнати з містків, дамб чи високих берегів. Особливого нагляду під час відпочинку поблизу річок, озер чи водойм потребують діти. Як свідчить статистика дитячих трагедій, у воді тонуть саме ті, хто ще не вміє добре плавати і при цьому заходить у велику воду. Отож, щоб відпочинок на воді був для вас безпечним, дотримуйтесь порад рятувальників.